Він зобразив себе просто на стіні Софії Київської. Нескромно? Але це український художник Іван Селезньов. Блискучий випускник Петербурзької академії, виставлявся навіть в Європі, але замість кар'єри там повернувся до Києва. Бо саме тут був його світ — школа Мурашка, а згодом художнє училище під меценатством Терещенка. Кажуть, через власну зовнішність він не любив бути в центрі уваги. Та коли прийшов час розписувати храми, його скромність зникла. У Кирилівській церкві він працював поруч із самим Михайлом Врубелем, а потім Софія Київська. Там він створив Стрітення на північній стіні, Хрещення на південній і Різдво Христове. І саме в Різдві він залишив своє обличчя, вписав себе в історію храму. Радянські реставратори закрили його фрески нейтральними фарбами, і лише у 2009 році ці обличчя знову побачили світ. Митець прожив довге життя, але завершив його трагічно, став жертвою націоналістичного цькування, залишив цей світ у злиднях і самотності. Та сьогодні, коли ти стоїш у Софії Київській і дивишся на ці фрески, він дивиться у відповідь. Нескромно? Можливо. Але хіба не для цього живуть художники, щоб залишитися назавжди?